Це вообще огнище, да, ми- така, зв- з- цей зворотній зв'язок, який мене саму ще мотивує більше качатися. От, е, мені і часто взагалі коментарі, які мені пишуть, це просто золото, це золото. зо- Ну, от у мене, коли поганий прям настрій, я заходжу почитати коментарі. І там люди просто, спасибо їм велике, що вони витрачають свій час для того, щоб мені написати, е, що я молодець, що в мене виходить смішно і класно, і що дійсно вони теж замотивувались піти попідтягуватися. Я е, ну, вообще в кайфі, просто кайфую невероятно. Мені в особисті пишуть, що там дівчата пішли займатися пілоном, або ті, хто вже займався пілоном, вони пишуть там мені, що типа, да, я там не хотіла сьогодні на тренування, бо був дощ. Ну, я подивилася відео, я встала і я пішла на тренування. От, взагалі, це, да, це дуже класно. Були дівчата, от у мене недавно був майстер-клас, і там були дівчата, які перший раз взагалі прийшли на, е, ну, попробувати, що таке оцей пілон. І я така думаю, що я надіюсь, я вас не розочарую. Мені ні разу ніхто не написав, що я там якась дурна, товста, там, ну не знаю, ну оці всі, типу, супертипічні якісь негативні коментарі.